Ви коли-небудь хотіли повернути час назад? Можливо, щоб виправити помилку чи знову пережити щасливий момент. Тоді дозвольте мені розповісти вам історію про хлопчика на ім'я Лео та дуже дивний годинник, який йшов назад. Лео був хлопчиком, у якого не завжди все виходило з першого разу, і коли щось йшло не за його планом, він сердився, гиркав і казав: «Я б хотів почати все спочатку!» Одного вечора, сидячи над домашнім завданням з математики, він помітив щось незвичайне в кутку своєї кімнати. Запорошений старий годинник, який стояв на високій полиці, і стрілки якого рухалися у зворотньому напрямку. Хм, що не так з цим годинником? Він йде задом наперед. Лео подумав, що годинник, мабуть, зламався, але коли він торкнувся його, годинник раптом засвітився і промовив: «Час не просто рухається вперед, він може повернути тебе у минуле, якщо наважишся». О, це як? Це означає, що ти можеш виправити свої помилки, але тільки якщо ти готовий зіткнутися з ними. Лео вагається, а потім хоробро киває. Сяйво годинника стає яскравішим, і кімната починає обертатися навколо нього. Коли обертання припиняється, Лео опиняється у школі у своєму класі. Годинник повернув його назад у часі. У класі Лео бачить, як грубо ставиться до однокласника, який звернувся по допомогу. Минулий Лео робить вигляд, що не чує, і відвертається, ігноруючи прохання однокласника. О, ні! Це так невічливо! Я був такий злий з ним! Що ти будеш робити тепер, Лео? Лео зрозумів, як легко можна все виправити, якщо діяти з добротою. Але перш ніж він встиг насолодитися моментом, годинник знову запрацював назад, переносячи його в інший спогад того ж дня. Сцена переходить до Лео вдома, який сумує після того, як випадково розбив сімейну фоторамку і звинуватив в цьому свою молодшу сестру. Я не можу повірити, що це був я. Я так негарно вчинив. Він робить крок вперед, зізнаючись батькам, що це він розбив, і вибачається перед сестрою. Лео відчув полегшення у грудях, але годинник ще не закінчив роботу. Годинник голосно почав тікати і переніс Лео в той же день вмить, коли він замість того, щоб робити домашнє завдання, ховає його під ліжком. Це твій останній шанс, Лео. Що ти обереш? Я? Я зроблю його! Він сідає, бере домашнє завдання і терпляче працює над вправами. Коли він закінчує, годинник починає яскраво світитися, і все навколо нього повертається до сьогодення. Коли Лео відкрив очі, він повернувся у свою кімнату. Старий годинник мовчки стояв на його столі. Його стрілки тепер йшли вперед, як зазвичай. Лео бере годинник і посміхається. Мені більше не потрібно повертати час назад. Мені просто потрібно робити все правильно з першого разу. З того дня Лео змінився. Він почав наполегливо працювати, поводитися доброзичливо та відповідати за свої вчинки. А годинник? Хм, ну скажімо, він чекає наступної миті, коли потрібно нагадати, як важливо робити добрі вчинки своєчасно І тому, мої любі друзі, пам'ятайте, час дуже дорогоцінний. Вам не потрібен чарівний годинник, щоб виправляти помилки. Лише добре серце та сміливість робити хороші справи. Солодких снів!